Під час депутатських комісій народні обранці першим розглянули питання про внесення змін до програми «Правопорядок», що передбачає коригування грошових коштів на ряд потреб для нацгвардійців, ДСНСників та поліцейських.
Перша позиція – це зміни до допомоги, до фінансування нашим представникам Шосткинським ДСНС України в Сумській області. Перша позиція – це вони просять кошти для того, щоб придбати високоякісне екофло для підтримки постійного зв'язку. І друга – це кошти на паливо-мастильні матеріали для того, щоб їм поставити в резерв на випадок необхідності оперативної ліквідації надзвичайних ситуацій. Ви самі знаєте, що вони не тільки відпрацьовують нашу громаду, але і прилеглі території допомагають. Тому я прошу підтримати допомогу нашим ДСНСникам.
Ольга Олександрівна зазначила, що наразі робота рятувальників не тільки важлива, але й критично необхідна, адже їм доводиться працювати в надзвичайно тяжких умовах і ліквідовувати загоряння у містах прильотів, ризикуючи своїм життям. Для нацгвардійців кошти планують виділити на облаштування укриття. Ну а правоохоронцям гроші потрібні для будівництва штрафмайданчику.
По Нацгвардії це 500, по ДСНС 100 і 108 це 208 на різні заходи, і по поліції це різні заходи, але в загальній сумі 1 200 000.
А різні заходи можна пояснити на що?
Це частково на штрафмайданчик, частково там на деякий ремонт води поточний, який вже дофінансовується.
А штрафмайданчик це просто територія буде чи що?
Це облаштування покриття асфальтованого.
І які розміри?
Згідно норм потрібно іменно.
Які розміри цього штрафмайданчика?
Це весь двор. Весь двор наш повністю.
І 1 200 000 це на покриття?
Мільйон на покриття.
Мільйон на покриття?
Да, ну, асфальт.
Це навіть ще не всі кошти. Це частково. Згідно норм повинно бути покриття іменно спеціалізоване для того, щоб отримати ліцензію. Без цього не може працювати.
Ми постійно виділяємо кошти, завжди підтримуємо програму «Правопорядок», поліцію, зрозуміло, так би мовити, нічого особистого, але хотілося б від вас, так би мовити, результат. Тому що, ну, чесно кажучи, те, що це, скажімо, там розпиття спиртних напоїв малолітніми, постійні скарги біля вашого Шостка Бебро і так далі. Ну, Поліцейські тільки їздять, ви поясніть, зараз немає взагалі, щоб вони пішки ходили, такого немає. Щоб вони підійшли і провели якусь там хоча б роз'яснювальну роботу.
Ні, це пішки проходить для порушників.
Починається навчальний рік. Майже у всіх розпочинаються заняття о 8 годині, о 8:30, о 9 годині. І хотілося б, щоб обов'язково всі знають, поліція, де навчальні заклади, проїжджали, дивилися. Є гуртожитки 19-го, 13-го училища, де люди приїхали, щоб там не було ніяких ексцесів. Ну і, звичайно, для мене завжди болить це наші місця, де ми вшановуємо пам'ять загиблих. Ви знаєте, що відбулося місяць назад в парку Свободи. Це недопустимо ні в якому разі, тому ми дуже-дуже просимо, щоб там все ж таки були встановлені камери, щоб ці камери обов'язково проглядалися, щоб був там порядок і на цвинтарі, де більшість похована військових, тому що для нашої громади, як і для всіх громад, це дуже щемливе питання.
Так, обов'язково камера, так.
І багато залежить саме від поліції, який там буде порядок. Будь ласка.
Депутат Віктор Ждаміров наголосив на тому, що було б непогано, аби поліцейські контролювали не тільки правопорядок у місті, але іноді навідувалися ще й в села, де молодь дозволяє собі безкарно розпивати спиртні напої та ганяти на підпитку на мотоциклах. Хоча тема мотоциклів не менш болюча і для Шостки.
Ніяких правил дорожнього руху для них не существує, ніяких норм, правил, взагалі нічого нема. Їздять, мені навіть вже скаржаться люди, які живуть центральною вулицею, вулицею Свободи. Після 11, тобто після початку комендантської години, стоїть от этот гуркіт. Без нічого. Вони льотають по 3, по 4 і от центральними вулицями міста. Якщо перевірити, там майже у половини немає этих прав, як посвідчення водія, нема.
В процесі обговорення у народних обранців виник ряд питань ще і по самокатам, які нещодавно з'явилися в нашому місті. Особливо після того, як деякі з них через недбалість місцевих були кинуті де-інде, зокрема в озері та на дереві.
Хоча б одна особа викликала поліцію, коли бачила, що інша особа вішає самокат на дерево.
Ну, я такого не бачила.
Чи хоч одне зауваження зробили? У нас дуже прийнято оці коментарі жахливі в соцмережах, але зауваження вживу і призвати до нормальної поведінки, то це треба у всьому світі використовуються самокати, в будь-якій країні Європи,
Та не в тому річ, не в тому річ, що воно якось регулювати оце все.
але регулювати це виховувати себе і своє наступне Якби працювало безпечне місто і працювали камери, то і кошти, які були витрачені на закупівлю тих камер, були не просто так витрачені.
Да, а хто
То, в принципі, ми мали б якийсь вплив. Ми могли б принаймні фіксувати і наявність камери, це, знаєте, як оберіг.
Між тим, за інформацією Ольги Ткаченко, наразі в місті встановлено 257 камер відеоспостереження, які працюють і зібрана інформація з яких відслідковується. Ось тільки покарання за протиправні дії, які вдалося вирахувати за допомогою камер, майже ніхто не несе, констатували присутні.